Для того, щоб розмістити матеріали в книгу, потрібно фото автора у форматі JPEG, біографію автора, інформацію про самого автора. Ну, наприклад, якщо це будуть поезії, то хоча б 5 поезій, ну, можна і більше, дивлячись, якого вони будуть формату, і або прозовий твір, або уривок з прозового твору. Ну і хоча б 5 малюнків або фото тих творчих вже мистецьких робіт. Закликаємо всіх, хто має таке бажання, хто має такі хисти, звертатися до нас в Центральну бібліотеку, місто Хмельницький, вулиця Подільська, 78, або в найближчу бібліотеку Хмельницької міської територіальної громади, і там опрацюють ці матеріали і зв'яжуться з нами, і, власне, будемо спільно творити ось таке друге видання, яке ми плануємо видати саме в цьому році. Це творчість тих людей, які зараз творять історію. Тому їх потрібно вивчати і потрібно занотовувати для того, щоб не забути, для того, щоб воно закарбувалося в книжках і вивчали цю творчість наступні покоління.